Війна для бійців на передовій перетворюється в будні. Хлопці прокидаються і засинають з думкою вижити. Про те, як наші відпочивають від війни, не відходячи далеко від поля бою, Наталя Нагорна.
Я вам покажу сразу.
На перший погляд, це схоже на відпочинок у санаторії. Маленькі будинки для відпочивальників. Тільки написи попереджають – тут міни.
Мина, получается, перебила ветку, вошла в домик, и вот она лежит. Только очень аккуратно.
Гуляти по санаторію поблизу запеклих боїв можна, лише обережно. Саперів немає, тому небезпечний шматок града просто помітили пакетом.
Детонирующий стержень, все на месте, осколочная часть, поэтому нам лучше тоже отсюда уйти.
Кількагодинний відпочинок на воді дає можливість нарешті помитися і попрати речі. Всім, хто страждає, приміром, в столиці від тимчасової відсутності гарячої води, солдати шлють привіт.
Ребят, приезжайте к нам, тут вообще воды нет. Научим вас мыться полтора-литровой бутылкой. Еще останется чай заварить.
Повернувшись з блокпостів, хлопці не голодують, харчі привозять волонтери. Ось найприємніша передача з дому.
Вот жена передала посылочку. Все, что я люблю, как раз целокс для остановки крови в полевых условиях. Чай. Мой любимый африканский, очень редкий в Украине. И сигары, которые здесь не достать вообще никак.
Тільки-но тут, поруч з Луганськом, перестали падати гради, і київський кухар Андрій продовжив чистити картоплю.
Не люблять перловку, не люблять кільку. Сьогодні має бути гречаний суп.
Куховар Жора під Дебальцевим знає, його друзі з апетитом їстимуть, що б він не наварив. Хоча з'ясувати, що саме приготував кухар, може не завжди.
Це у нас сьогодні получився... Ні, не типа харчо.
Навіть згущик в АТО п'ють із найголовнішим тостом.
Праздничную сгущенку за победу.
Що б тут не відбувалося, обов'язково під прапором України. В зоні АТО вони, як правило, ось такі, трохи драні, трохи брудні, але від цього ще гарніші прапори України.
Все наша географія. І Житомир, і Рівне. Всі.
Це був звичайний знак «Стоп», але аби трохи прикрасити його, хлопці наклеїли сюди портрет Путіна. Тепер, коли трохи сердяться, то стріляють російському президенту просто в голову. Хлопці скучають за дівчатами, але переконані, тут заслуговують на майбутню любов.
Не балований, не приголублений. Уже 3 місяці.
Хто приїде, буде любити женщин? Только мы.
Нет больше той любви, чем положить душу свою за друзей своих.
Свого полкового пастора бійці прозвали пастухом. За межами АТО він був священником, але змінив свій хрест на автомат, а кадило на димові шашки. І переконаний, доки він береже країну, його самого береже Бог.
Был обстрел, и после него едем, и он говорит: Бог нас бережет.
І кожен обіцяє, повернеться.
Мы за Украину, за вас, наши родные. Мама, привет. Все будет хорошо.
Героям слава!
Наталя Нагорна, СПЕЦКОР, 2+2.